Коли не стримаю сльозу і до землі без сил схиляюся, людей я кликати не йду. Я тільки Господом втішаюся, коли нема до кого йти. Я мов на острові лишаюся, де без зупину йдуть дощі. Я тільки Господом втішаюся, бо мій Христос тут на землі все переніс, що з ним траплялося. Він зміг і все вдасться мені, коли я Господом втішаюся. Коли проходжу крізь пітьму, вночі сльозами заливаюся, я болі всі несу йому, і тільки Господом втішаюся, коли доводиться йти, і рідне пилом покривається, замкнувши двері назавжди. Я тільки Господом втішаюся, бо мій Христос тут на землі все переніс, що з ним траплялося. Він зміг все вдасться мені, коли я Господом втішаюся.
Як мріяв я не золота, і пелюстки землі торкаються, бездомний душу пустота, я Господом моїм втішаюся. Бо мій Христос тут на землі все переніс, що з ним траплялося. Він зміг все, вдасться мені, коли я Господом втішаюся.
Вітаю вас, люба дорога церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Два вірші для роздумів із сорокового псалму. Другий і третій вірші читаємо наступні слова. Блаженний, хто дбає про убогого, в день нещастя Господь порятує його. Господь берегтиме його та його оживлятиме, буде блаженний такий на землі. Блаженний, коли дбає про убогого, ми читаємо в цьому тексті, і цей чоловік буде блаженний в майбутньому на землі. І цей текст нам прямо показує і вчить нас про те, як ми маємо шукати Божої присутності. Наша турбота в теперішньому про людей, які мають певну потребу, спонукує Бога в майбутньому прийти нам на допомогу в час недолі. В слові «блаженство» прослідковується декілька ланок. Перша – це моя турбота в теперішньому, тобто моя певна дія в теперішньому часі. Є майбутній час – це тоді, коли можуть прийти певні випробування. І є дія Бога стосовно того майбутнього моменту, коли стається в моєму житті певне горе, біда, це Господь приходить на допомогу. І ось в совокупності все це являється для кожної людини, яка приймає участь у потребах вбогих. Ця людина називається в Біблії блаженна. Це та людина, яка проявляє свою турботу. Це та людина, яка, можна сказати, інвестує в своє майбутнє. Чомусь одним із головних нагадувань апостола Павла ми читаємо в Галатах, в післанні до Галатів, другий розділ, десятий вірш, пам'ятати про вбогих. І через все Писання ми бачимо те, як неодноразово нагадується для людини турбуватися про вдів, сиріт та приходька. І чому так?
Ніяка людина із вище згаданих не може віддати за скоєну милість. Із перспективи розуму це може виглядати як викинуті кошти, можливо, намарно. Але цей текст нас вчить турбуватися не з позиції інвестицій в майбутнє, а з позиції того, що цього хоче Бог. Саме тому така людина являється блаженною. Такій людині добре на серці від того, що вона робить те, що до вподоби Господу. В день скорботи вже Бог буде думати про того, хто свого часу турбувався про нужденного. А день скорботи, день труднощів приходить абсолютно до кожної людини. І нам потрібно закладати певний фундамент нашими діями сьогодні для того, щоб Господь міг прийти і допомогти в час недолі. Уявіть собі, Бог починає діяти на благо людини, який колись думав про убогих. Тепер Бог буде думати про ту людину, яка свого часу проявила милість, пожертвувала, поділилася із вбогим, нужденним чоловіком. А це вже можна назвати певними відносинами між людиною і Богом. Майбутнє для того, хто дає, не в тумані, а це яскраво виражений закон Божий, який записаний на сторінках Біблії. Ось це духовний закон, який забезпечує успіх нашій вірі. Євангелист Матвій в сьомому розділі дванадцятим текстом записав для нас такі слова. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви. Бо в цьому закон і пророки. Нехай ім'я нашого Господа буде прославлене через вчинки, через милосердя, проявлене людям, які мають певну потребу. Йому слава на віки вічні. Амінь.